Слава Тобі, Господи, слава Тобі, і слава Ті, Деспота.
В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Дорогі брати і сестри, чи є така господиня, яка не поспівчувала б апостолам, що опинилися перед таким натовпом народу, не маючи можливості їх нагодувати? Кожен із нас хвилюється, коли раптово приходять гості, а в нас немає чого подати їм на стіл, або коли гостей виявляється більше, ніж дозволяють нагодувати людей наші можливості. А то 5000 самих тільки чоловіків серед пустельного місця на північ від Генезарецького озера, де, мабуть, не один кілометр було до найближчого села, та чи багато там можна було знайти надвечір у селі. Тому зрозуміло хвилювання апостолів, які намагалися зробити все для того, щоб люди були нагодовані, і водночас, щоб не поставити в незручне становище свого вчителя. Єдине, що їм здається доречним, це відпустити цих людей, купити собі продуктів, найелементарніших якихось продуктів, якими харчувалися тоді в Юдеї, до найближчого села. І ось ми бачимо, як зустрічаються дві логіки. Наша звичайна людська, якій так близька логіка апостолів, розгублених перед масою людей, які очікують від них допомоги, і логікою Божою, незбагненною для нас. Буває так у нас самих, що ми <clears throat> зустрічаємося з людиною, яка має інший виднокруг, ніж ми, і ми ніби говоримо про одні й ті самі речі, але водночас ніби послугуємося різними мовами. Те, що цікаве для нас, мало цікавить ту іншу людину. І навпаки. Я пригадую, коли приїздив ще, як була жива моя хрещена мати до Балаклії, і розмовляли так просто про життя, і раптом там, проговоривши кілька десятків хвилин, відчувалося, що те, що для тебе цікаве, мало хвилює її. Але водночас доля найближчих родичів, які живуть там десь через вулицю, чи те, що торкається нашого маленького містечка, оце, здається, для неї найважливішим. Так само для нас. Наш виднокіл обмежується видимими границями світу, в якому ми перебуваємо. Нашого міста, нашого кварталу, нашої країни, зрештою нашого видимого світу. А Бог всеосяжний. Він бачить те, що для нас незбагненне – вічність. Він бачить ті понадприродні можливості, якими тільки Він наділений чудо. Ми не можемо збагнути чудо, ми ніколи не можемо розраховувати на чудо. А власне чудо – це і є те, чим послугується Бог. Ми не можемо осягнути вічності, можемо тільки здогадуватися про неї, домірковувати собі, а що там буде поза останнім рубежем мого життя. Але ми ніколи не зуміємо дослідити її, випробувати, пізнати, що це таке, доки ми є тут, доки ми живі. І ось, коли ми зустрічаємося із викликом вічності, ми часто стаємо безпорадними. Нам здається незбагненним і жорстоким, чому така молода людина, як син Галини Миколаївни, талановитий, вчений, прекрасний чоловік, раптом несподівано відходить від нас. І ця загадка знов і знов переслідує нас, збурюючи в нас масу найрізноманітніших почуттів. Нам здається, що Бог жорстокий, несправедливий. Нам хочеться, щоб людина прожила подовше. Ми все міркуємо своєю людською логікою, в той час, як Бог керує нами, виходячи із наших потреб. І те, що нам треба збагнути в цих ситуаціях, що Бог любить нас більше, ніж будь-яка людина в цьому світі, більше, ніж ми можемо собі уявити, і Він в своєму незбагненному для нас милосерді про нас дбає. Навіть тоді, коли здається для нас, що це суворо, що це виходить поза наші людські можливості витримати випробування того, що Бог нам посилає. Апостоли не могли собі уявити, як вийти з ситуації. І сам Бог покерував ними. Раптом в одну мить ті невеличкі 5 хлібів і 2 рибинки, а кожен, хто був біля Галилейського моря, знає, що великої риби там не водиться. Мабуть, це були невеличкі засушені рибки із цього моря. Раптом вони розмножуються, і цієї більш ніж скромної, навіть на кількох людей поживи стає досить, щоб нагодувати тисячі людей, які є довкола.
Це чудо не тільки згадка про минуле, і в жодному випадку не легенда, не казка, яку ми тішимо ми. Воно надихає нас на ті випробування, які може кожен із нас переходити в житті. І показує, що саме тоді, коли здається для нас ситуація важка і нерозв'язна, нам досить віддати себе в руки Божого провидіння, виконати те, що Бог хоче, і все стане на своє місце. Буває, що випробування надто суворе. Пригадаймо, як налякалися навіть Пресвята Богородиця і родичі Ісуса, коли людям здалося, що Він говорить щось таке неймовірне, незбагненне для людей. Вони вирішили, що Ісус збожеволів, вони покликали Його матір, Його рідню, ті стояли налякані. А виявилося згодом, що Він говорив якраз ті речі, які стали спасительними для цілого світу. Не можна збагнути, коли людина говорить про те, що лише той дістане вічність, хто споживатиме його тіло і кров. І раптом після Воскресіння Христового дається нам таїнство Євхаристії, і саме воно для нас стає вікном у вічність. Наш людський виднокіл є вузький, обмежений нашими матеріальними границями, границями нашого розвиненого, інформаційного, але все ж таки обмеженого суспільства. І в тих випадках, коли ми хочемо пізнати, що є за цією границею, є тільки один вихід – покластися на безмежну мудрість і милосердя Боже. І ніколи в тому випадку ми не програємо, не втратимо. І може статися, що в час найбільшої кризи, найглибшого випробування раптом ті скромні хліби, які будуть у нас в руках, примножаться і нагодують не тільки нас, а й тисячі людей довкола нас. Амінь. Слава Ісусу Христу!